Ігорко показує прийоми.
Вот, такі вот. Тако. Нога стою, стою.
Стоїш, молодець, а ще якийсь. Ого, ніхуя, а то що таке було?
А от я тако.
Ну-ну.
Хтось я, мабуть, воїна передала.
Давай, давай, ще ж. Ручку підніми, бо впала твоя ручка.
Та ти ж нахуй вони не з дужки показують.
Ну-ну, та похуй, похуй, давай. Давай, Ігорко, не зупиняйся. Ну-ну. А то що за прийом? А по сонній артерії покажи прийом той. Не зламаєш і сонну артерію, покажи той прийом.
Отако. Цей рукою вниз, а то суне цей, все. Півтора раза прийом нахуй. Раз. Локтем. Вниз. Локтем вниз. А потім раз, блядь, все на зараз, пиздец. Сметана прийом нахуй.
А ну ще.
Отако.
А ще як можна вдарити?
Це можна по-разному. Можна тако долону в'їбати вниз. Можна кулаком в'їбати, можна долоною.
Ага. Ага. А давай ще з ногами якісь прийоми.
Та я всі не покажу.
Та покажи пару прийомів з ногами, що.
Всі ваші то і не реально.
На всі ні, пару прийомів з ногами.
Всі ваші навіть не знають.
Давай пару прийомів з ногами.
Отако буде.
Давай. А ну ще що?
Одним ударом б'є сюди, одним ударом сюди, ахуй, пиздец.
Ну а ще якусь вертушку, вертушку.
Я тут все хуй.
Та з розворотом, давай покажи. Ніхуя собі. А, ну з розворотом і з підскоком. О, то в натурі піздець прийом, я би хотів на нього подивитися.
Що то нереально, блін. Тут був тишнак тут.
Та що нереально? То знімай штани, якщо нереально.
Та ні.
Ну то давай в штанах. А що та? А вертушка де була?
Я трошки не хочу пасти тут, блін.
Та ти не впадеш, що ти, Ігорку, блядь, хуйньою маєш.
Я хочу просто що тут місця нема, бо тут нема.
Давай, давай вертушку з піском. Та є, та то місце до хуя, давай вертушку з Ніху.
Ні, та не бійся, я не вдарю.
Блядь, махаєш?
Ні, я тебе не вдарю, не бійся.
Ноги, блядь, розійдуться, як вдариш.
Ні, я не вдарю.
Ну давай ще пару прийомів.
Даю гарантію, не вдарю.
Давай ще пару прийомів, Ігорку. Щоб я поймав, на чому вчитися, дивитися відео і... А то що за прийом? Руки вверх?
Або, наприклад, хтось тебе злапає.
Ага.
Ти можеш або йому руками отако відбити нахуй, або, блядь, отако зробити можна ще. Можна по-разному зробити. Можна, якщо сильно можеш не спіти, але можеш, блядь, ногою в яйця нахуй в'їбати.
Ага. Ніхуя собі.
Ногою в яйця, блядь, отако, хуяти коліно, отако.
Ага.
Бо в коліно можна ногою в'їбати. Коліно, блядь, в яйця, коліно, він ще може захиститися, а в коліно то він не захиститься, він не спіє просто. Тут нереально захиститися. Наприклад, ти його в лоб даєш, він може ще захиститися. А в коліно копнеш, він не захиститься.
Давай якісь ще спецназовські прийоми.
А то близько сміло. Зараз кунг-фу то є, шаолін прийоми є.
А ну, кунг-фу і шаолін ще покажи. Танька, відійди в сторону, кунг-фу і шаолін ще Ігорку покаже.
Знаєш, який от чотирьохразовий удар?
Давай показуй.
Отакий от, блядь. От когось слабость таку.
Ага.
Чотириразовий прийом.
Чотириразовий удар, а не прийом.
Ага, чотириразовий. І ще якийсь.
Чотириразовий удар.
Ще щось покажи.
А може бути отакий во, блядь.
Ну.
Що це було?
Одночасно я вдаряю його з плеча, блядь, і ногою ще нахуй. Сюди.
Даш.
О, сюди, чи може сюди, може по-разному.